Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, тако дивіться, підготував я для вас невеликий звіт про те, що було за 2,5 роки діяльності мого каналу. На жаль, як багато людей не розуміють досі за 400 і плюс відео. Це пояснення не для них, я нікому нічого не збираюся доводити, просто я обіцяв людям розказати, що де було, які поломки, і сказати декілька слів взагалі, можливо, для нових підписників, для потенційних підписників, оскільки 70% людей дивляться мене без підписки. Тому хочу звернутися до вас так. Якщо ви вважаєте, що моя робота чогось варта, ви просто нажміть кнопку підписатися. Вам то ніякого труда не составляє, як то кажуть, ніяких незручностей вам не приносить. А для мене це показник того, що я рухаюся в правильному напрямку. Значить, давайте тако. Розгорнута така розповідь не буде дуже довга. Я буду старатися чим коротше, але, ну, як завжди, розтягнеться набагато. Якби щось було в моїй діяльності не так, я все суджу по фактах. А як я люблю повторювати останнім часом, фактам плювати на ваші почуття. Є факт, від ваших фантазій і уявлень він не залежить, так? Якщо щось вас ще бентежить, ви вважаєте, що я когось обманюю там і так далі, мається на увазі в плані того, що тільки я один такий дурний, то, будь ласка, зайдіть в групу мою Viber, запитайте там в людей. Вони вам там розкажуть все, як воно є насправді. Добре, рухаємося далі. За оці 2,5 роки діяльності, до речі, 18 серпня було рівно 3 роки, як я купив тракторця. То це, так би мовити, такий маленький, такий, як то кажуть, висновок. Підводимо ці підсумки, так? Поки згадаю, я як Янукович останнім часом. Оця новорічна йолка мішає мені жити. За весь час, я вам буду читати так, як в мене тут все написано. За весь час в мене було 207 консультацій по вибору техніки, залежно від типу, об'єму і виду робіт, які вони хочуть робити. Жодна людина з тих 207 до мене не подзвонила з претензіями, що їй щось не підходить, вона чимось незадоволена. Так? Ми багато розмовляли про те, що сусіди думають і так далі. Це колись при совкові так вчили нас, ну, мене, слава Богу, ні, моїх батьків і родичів, треба завжди, що люди скажуть. Посрать на тих людей, якщо вони не спеціалісти в сфері сільського господарства, не якісь там професора, якісь агрономи і так далі. Тоді їх можна сміливо слати куди подалі. 207 консультацій, так? Переважна більшість з яких, приблизно 65%, це ремінні міні-трактори.
Міні-трактори, тобто. Незважаючи на те, що в когось є травма черепної коробки, і вони вважають, що якщо ремені, то це мотоблок. Цим людям варто лікуватися однозначно, і я попрошу всіх, хто вважає так само, як я, і хто розуміє різницю між мото і міні, хоч вони обидва на ременях, але це не впливає, мається на увазі, то попрошу написати свій коментар і свій досвід з такою технікою, в кого подібні тракторці, як в мене, в кого шифенги і так далі. Їдемо далі. А тепер, що відноситься філософії різниці мото і міні. Так? За 2,5 роки до мене звернулося 186 людей з поломками різного типу мототракторів. Там, де зліва ремні, там, де одна точка, там, де мотоблочна коробка і так далі і тому подібне. В середньому в тих людей пів гектара землі. Так? Ось які поломки виникали. З тих 186 поломок мототракторів, 152 – це поломки КПП, диференціала або ведучих чи ведомих шестерень. Вони просто сипалися, або валів. Далі 13 було поломки колінвалів, 8 з яких 195-го мотора, це форсірований 192-й. 21 поломка – це чулки і полуосі, скручувало, ломало, розсипало, неважливо на якій колії. Звернулися люди, 16 людей звернулося, якась така цікава цього, з тракторцем саме Булат 160. В кожного з них я по кілька разів перепитував: знайдіть мені будь-які папери, де написана назва трактора і де він купувався. Оскільки магазини, які торгували цими тракторами, не мали права продавати техніку під іменем Шифенг, вони, як я розповідав багато разів, купували коробку, яка їхала в зборі сюди, а тут або не з того завода купували некомплектні полуосі, щоб зекономити на габаритах КПП, на вазі і на загальній ціні тої КПП. Є відмінності в конструкції. І було 16 людей, які зверталися, неважливо на якій колії, в них лопали ці полуосі 39 мм. Звідси і з'явилася дебільна казка про 39-мм полуосі, які в мене на колії 1,25 м, це максимальна колія для цього трактора, хоча взагалі, якщо постаратися, можна на 1,30 м. З довантажувачем, під час окучування картоплі, як ви бачили, без опорних підшипників я це все робив і так далі, нічого не лопнуло. В оранці з довантаженням нічого не лопнуло. По ямах на колії 1,25 м з оприскувачем 130 кг нічого не лопнуло. Значить, теорія, як розповідали деякі інсайдери і люди, які мали безпосередньо приймали участь в зборці і в реалізації тракторців Булат 160 і Мають певну достовірну інформацію щодо того, де бралися ті полуосі і як їхали ті коробки. І від них я дізнався цю інформацію. Вона неодноразово підтверджувалася від людей-власників тракторця Булат 160 через 16 прямих звернень по проблемі з полуосями. Їдемо далі. В Шифенга 160, такого як мій, в мене було одне звернення. Наїбнувся НШ насос. Так? Просто людина різко щось там рвала і не виключала ніколи насоса. Так? Це одне звернення за 2,5 роки. Скаут 220, два звернення. Одне через гідронасос НШ, інше через гідравліку. Там просто видуло, вирвало манжета. Так? Так само через те, що там трошки накручена подача швидка, і оце ти ручку легенько на себе, а гідравліка підлітає доверху, що аж трактор стає на диби. Значить, Зубр 240, вал отбора мощності. Просто всього-навсього зірвалася ця муфточка. Їдемо далі. Це такі були поломки, люди звертаються за 2,5 роки до мене. Робимо на тому підсумок, висновок логічний, правдивий, істинний. Так? Чомусь, якщо взяти в порівняння, так, оці поломки до цих мото, те, що мені траплялося, те, що до мене люди зверталися, то відношення, на диво, 96,5% до 3,5%. Так скажіть мені, будь ласка, блядь, як можна ці трактори називати однаковими, якщо, до речі, середній об'єм землі в цих людей 1,8 гектара на оцих тракторцях типу мого, а на мототракторах пів гектара. Це в 4 рази різна різниця по землі, по її об'єму, так? І так далі. В більшості людей ці поломки з КПП навіть не в оранці траплялися. Зауважте це. В легенькій культивації в одного з боронами навіть. Ну, не в одного, маю на увазі, навіть з боронами такі були. Тому як такі трактори абсолютно різного тягового класу, абсолютно різних можливостей, абсолютно розраховані на різний об'єм і тип робіт на цій землі, можна називати одним словом? Згадайте слово мото і міні, кажу, чого такі тракторці от, не можна називати одним словом, як магазини і розумні коментатори долбойоби вводять інших людей в оману. Ви добре подумайте над тим всім, так? Це цифри, це ті самі факти, яким плювати на те, що вам здається. Якщо ви купили дорогого трактора на гектар на два землі і вас душить жаба, що невеликий дешевий трактор може робити те саме, як багатьох моїх знайомих, які просто давляться на Сінтаях 240-х, так? Давляться, які їх покупляли на пів гектара на гектар, і я роблю те саме і ще й більше. І вони давляться, вони не можуть повірити. Вони збоку стоять один одному, кричать, рівні буксують.
Там ще і так далі. А потім бачить, як той трактор щось робить, і все. Тобто тут це така паралель можна провести між заздрістю і між здоровим глуздом. Так? Люди, які розуміють щось, в яких нема травми в голові і нема чорної завісті, і нема потім, що така жаба здорова, як коняка, душить нахер, задушує, то вони розуміють оцю політику, філософію мого каналу, чого я це все розказую. Через те, що купа людей звертається, в них проблеми, то нахер я маю їм радити купувати мото, якщо за точно ті самі кошти, як в мене є мільйон відео, є окремий список відтворення і так далі, можна купити повноцінного міні і без проблем на ньому працювати, як каже ця статистика. Так? Це факти просто, просто факти. Читайте коментарі, їх сотні, їх тисячі тих коментарів, вдячних людей, людей, які діляться своїм досвідом так само в роботі з тою мототехнікою, які в них були нюанси, поломки і так далі. І ви бачите, для прикладу, мої відео, відео моїх знайомих, в яких проблем немає, і яку роботу вони роблять, і чи можуть мото зробити, повторити це. Дискову борону, двокорпусний плуг на такій груді. Для особо одарених пояснення кілька разів писав. Багато хто не зрозумів, перепитав адекватно, я відповів. Але коли пишуть всякі додіки, ну просто нерви беруть. Просто ти розказуєш 10 разів одне й те саме. Я виїхав полірувати плуг. Я виїхав перевірити налаштування паливної системи, чи оте, що я трошки додав назад солярки, яке я їй вкрутив півроку тому, чи воно щось порішало? Воно порішало. У мене зараз більший шків ведучий, це апріорі вже більша нагрузка на мотор. І він з нею справився, більша швидкість на четвертій передачі. Він з нею справився. Те, що він буксував, ви бачили цей камінь. Хто оре зараз камінь? Дощу нема, ви думаєте, я дебіл? Я сказав на відео, зараз ніхто орати не буде. Я виїхав полірувати плуга, перевірити настройки, перевірити, чи я добре заточив леміші, і перевірити налаштування паливної системи. Я сів на крило, мотор не душився, трактор не закопувався і їхав. Тобто все це, що я говорив раніше, про налаштування, про ці всі налаштування, т.д. і т.п., виявилося знову правдою, але люди суперечать самі собі і хочуть комусь щось доказати. Вони лишній раз просто позоряться. Тепер давайте глянемо в середньому. В тракторцях Зубр 240, Форте 181, середня площа 2 гектари, середня земля суглинок або легкий чорнозем, середній плуг переважно плуг 2 по 25, так? Часто трапляються роторні коси 1,35 м, сівалки 2-2,5 метри ДТЗ або польські перероблені. Культиватори від 1,6 до 2,5 також метрів трапляються переважно. В скаутів в основному трапляється плуг 1,30, плуг 2 по 20. Але не такі, віраксів я щось не бачив. Так. В таких подібних тракторців, як мій, якщо люди мають чорнозем, В них є так само, в деяких є повний привід, вони доробляли, як Сергій Гопайця там, як Артем Загребенюк і так далі. Вони доробляли передній привід. Але в деяких нюансах можна виключати це через те, що коробка стягує, як ми бачимо, це все. І в них середня ділянка приблизно 1,8, 2,5 так само гектара, в них, в тих людей. Сажалки Bomet польські, копалки, роторні коси, часникокопалки, часникосажалки. Плуги 1,30, 2 по 20, я казав за скаути і за ці. Диски 1,3 метри, диски 1,1 метра. Так, значить, їдемо далі. Що тут у нас? А, Shifeng 240. В середньому плуг 2 по 25 в середньому. Але якщо в людей чорноземі нема блокування, то вони беруть плуг 2 по 20. В середньому так само роторні коси метр 25 чогось переважно. Копалки, так, сажалки Bomet 60, ну, однозначно. Так, траля-ля, траля-ля, це борони, культиватори в середньому 2 метри, 11 або 14 лап. Так, окучники і так далі, то не важко. Так, та-та-та-та-та. Що тут ще можна сказати? А, середня площа на Shifeng 240, так як люди беруть, 3,5 гектари. Візьміть мото на 3,5 гектари, якщо в людей тут на пів гектара середня площа, там не було більше гектара, траплялися такі шалені поломки. Що буде далі? Що ви хочете комусь доказати? Мотоблок. Добре, ми порівнюємо мотоблоки, такі, як ми знаємо. Покажіть мені мотоблока, який важить тонну, який є в Україні, поширений дуже, який важить тонну, так, на колесах 9,5 на 16, і який по каменю, це була перевірка для себе. Те, що я зняв відео, це не доказ комусь щось. Я хотів просто показати, що якщо він оре такий, розбиває камінь, не закопується, мотор не душиться, значить на зяб, так як я завжди орю, якщо вам нема поняття, подивіться відео оранки цього трактора з плугом 1,30. Так? З плугом 1,30. А цей плуг 2 по 20, на 10 сантиметрів ширший. Просто він мені прикольніший, в нього багато налаштувань тонких, і це буде швидше. Бо цим плугом, що 1 по 30, я на 30 не орю, я орю на 25-27, можливо, 25, так? В загальному. Тобто це буде приблизно на 40% швидша робота. І він буде стягувати його. І я переконаний на мільйон відсотків, бо на зяб буде земля вже розсипчаста, після дощиків вона вже віддасть тепло і буде супер. Це була демонстрація, що якщо в таких надважких умовах він справляється, йому нічого не бракує, то що буде на розсипчастій землі на зяб, так? Якщо ви це теж не зрозуміли, що було на відео сказано, показано і сказано, і написано в коментарях. Це знову виглядає зараз, як я щось доказую. Та мать його вйоб, типу, мені похуй, я вам скажу так, як є. То, що я знаю, що я роблю це для людей, я допомагаю людям вибрати техніку. 70% людей, які до мене телефонують, хочуть мототрактор.
Але на противагу своєму вибору вони вже мені кажуть, орати 100%. Значить, культивірувати мінімум на 10 сантиметрів. Все, то, кажу, діло не для мототрактора. Ну, ваш ж мототрактор то є робить. Бачите, люди не знають. І зараз деякі коментатори пишуть, для чого ти знов те саме знімаєш, повторяєш. Люди не повертаються на рік, два, два з половиною тому, відео не гортають. На жаль, списки відтворення вже є готові, це зібрано докупи. Там вже не все по назвах. Запам'ятайте раз і назавжди. Як відео називається в мене, така тема в ньому розкрита. Я не називаю одним словом оранка, я максимально, скільки символів можна в назву всадити, дозволяє YouTube, я стільки всаджую. Навіть деколи смайлики вставляю, щоб показати навіть певні емоції. Зате мені пам'ятник треба ставити, я вам так скажу, так мені багато людей кажуть, за те, що я настільки спрощую вам всім життя. І вам ще хватає деяким людям клепки, точніше не хватає щось там зрозуміти. Тому я вам пояснюю багато разів, і одне те саме дуже важко повторяти. Хай буде, що я розпинаюся, я чекаю зараз там всяких дурачків в коментарях, пишіть. Я мав сказати статистику, я її сказав. І в основному, що хочеться мені сказати, це просто навіть смішно збоку, як взагалі хватає навіть совісті таким людям. Дивіться, ви сидите, чогось не знаєте, і хочете тим, що ви не знаєте, поділитися з кимось іншим, своїм незнанням. Тобто, як то кажуть, розмножити оману цю, так? Неправильне враження, розмножити серед інших людей, які будуть читати коментарі. Бо деколи перед тим, як дивитися, люди читають коментарі, або дивляться трошки, а тоді лізуть коментарі. І тут з'являється якийсь дебіл, який просто пише херню. Люди задумуються, він їх намахує, виходить, а винуватий потім виходжу я. Так неправильно. Так зовсім неправильно. Якщо ви щось не знаєте, стуліть губу і сидіть. Типа. Так? Є статистика YouTube, 97,7 позитивних відгуків. Так? І позитивних коментарів, лайків і коментарів. Там сидять дебіли майже 5 тисяч людей. Так? Більше майже 2 мільйони переглядів – це теж дебіли. Це взяти статистику з тих переглядів. Це рахується скільки? Більше 1,5 мільйона людей дебіли? Вам не здається, що ви десь живете в якомусь уявному світі? Вам пора прийняти таблетки. Вже во, час прийшов. Так от, ви вводите в оману тих людей, коли кажете, що це мотоблок. Це брехня. Людина думає, ай, блядь, якщо мотоблок і той, то одне й те саме, куплю я буду мотоблока. І купує вона мотоблока і мучиться, і кляне вас все життя за вашу пораду. Ваших дітей, ваших внуків, правнуків. Бо це не те саме. Даже мототрактор це не те саме, що мотоблок.
Того, що на ньому можна їздити. Навіть не те саме, що мотоблок з адаптером, бо мотоблока з адаптером вам треба лізгінку танцювати цілу дорогу, коли десь треба повертати, так? А тут ви просто крутите баранку. І це більша маневреність і так далі. І в оранці, якщо взяти навіть так, змоделювати ситуацію, дуже модернізований підсилений мототрактор буде орати все-таки. О, там на плугом 1,20, 25. О, майже без проблем, якщо там розблокіратор. Якщо хочете побачити якісь адекватні модернізації мототрактора, щоб він працював, то зайдіть на канал «Татові гараж». Там Валік все дуже сильно розтолковує. Мені дуже подобається, як він пояснює. Він теж часом нервується. І от теж часом це, ну, бісить те нерозуміння, що він нікому нічого не хоче доказати. Він хоче показати, як воно було, як воно стало. Було, стало, лежало, встало. Розумієте? Якщо ви розумієте, про що я. І мається на увазі оце сказати людям, що то те саме. Все, це означає їх надурити. Вам подобається брехати людям? Для чого ви брешете? Що в мене на каналі? Я не люблю брехні, не признаю її зовсім. Якщо щось брехня, я кажу, ні, то хуйня, то брехня. Того не треба мені. Для чого мені ця брехня потрібна? Нащо ви мені розплоджуєте тут та засираєте? Того краще не робити, щоб не виводити з себе мене і інших людей, які розуміють, на що та техніка здатна, на оцих всіх людей. Далі, казати, наприклад, що мототрактора і це те саме, бо воно на ремнях. І значить воно мотоблок. Знову мімо, знову в молоко. Знову ми бачимо по поломках. Ми жодного відео я в Ютубі не бачив з таким навісним, як я працюю, і як мої всі знайомі з тими дисковими боронами, з такими плугами і так далі. Жодного відео немає, коли мототрактор може щось таке зробити. А якщо попробує, то зламається, це однозначно. Далі, як, значить, це не одне і те саме. Ви вважаєте, що Т-25 і К-700 це одне і те саме? Ну от скажіть, навіть так порівняти. То трактор і то трактор. В того мотори колеса, в того мотори колеса. Так? Для різних задач вони створені. Так само і тут. До чого тут ремені, ви самі не можете сказати. В багатьох комбайнів, старіших випусків особливо, ремінний привід. В комбайна Нива СК5 внезапно один ремінь тягне 9-тонну махіну. Сам комбайн важить 9 тонн, без жатки і без повного бункера. Що далі? До чого ремінь? Вже ні до чого. Ремінь спрощує конструкцію, спрощує ремонт, здешевлює абсолютно ваші витрати на будь-який, мається на увазі, будь-що, якщо витриться, зламається і так далі. Вам не треба збирати півсела, колоти трактор і так далі. Ви за 500 гривень купите три класних ремені, наприклад, такого тракторця, як мій, так, їх заміните, поїдете далі. Ніякі вам там натяжителів страшних не треба, нічого того. Капіталка мотора вам влетить в 2000. Знову ж таки, це набагато спрощує вам все це. І ми бачимо знову ж таки, от вам один циліндр, він що, не тягне? Він димить, мотор стає і так далі.
Вже тепер з більшим шківом, 16 кінських сил, якщо так хочете. Хоч по факту там 17,5. Я так буду говорити, просто час від часу нагадувати. Знову ж таки, бачите, як виходить. Як все виходить. Як все виходить не так, як хочеться людям, яким це хочеться, як то кажуть. Насрати, так? Все проти них, а їх це бісить. Вони не розуміють, що то робиться. Що то далі робиться. Один дізлайк під відео, 133 лайки. Там, де я оце вчорашня оранка. Це не була оранка як оранка, от я став орати, от мені треба орати. Я загнав його в самі тяжкі умови, які тільки можна придумати. Це все було показано. Була показана глибина, було показано, що мотор тягне, на якій швидкості, на якій передачі. І так далі. Все було показано. Все було розказано, пояснено в коментарях кілька разів. Що ще, кому що треба доказувати, це не доказ. Я просто все, що роблю, це я вважаю за обов'язок показати людям, щоб вони мали уявлення. А люди, які мають діло з землею, вони зразу побачили, якщо він з таким тяжким справляється, ну та сів я на крило. А я пояснював, який там косогор направо. Градусів 7, трактор чуть на два колеса не ставав. Це найважчі умови я придумав для нього, щоб просто показати, що навіть в таких дебільних умовах, в яких ніхто працювати на ньому точно не буде, він справляється. Що далі? Я надурив людей? Покажіть мені мототрактор, який це зробить. Покажіть мені, блядь, мотоблок, який це зробить. Тоді кажіть, що це мотоблок. Тоді кажіть, що це мототрактор. Тоді кажіть, що це одне й те саме. У вас мусять бути докази. 95% людей, які пишуть хуйню, я заходжу в їхні аккаунти, в них нема жодного відео. Вони нічого не можуть підтвердити своїми словами. У мене більше 400 відео. Заходити і дивитися. Якщо щось не розуміється, читати коментарі, ще щось не розуміється. 103. Більше нічого. На жаль, більше нічого я вам порадити не можу. Ось таке в лапках коротке відео. Я надіюся, що мені, якщо може колись і доведеться, це така рознарядка, можливо, для мене. Я люблю виговоритися інколи, я думаю, ви це знаєте. Але пояснювати одне і те саме я час від часу буду. Тому що часто попадаються люди, які багато чого ще не знають, не розуміють. І я їм хочу допомогти, якщо вони адекватні, а не хочуть насрати. І я багатьом людям допоміг. Зайдіть до мене в групу, якщо вас щось бентежить, і задайте питання, хто для вас такий Рома Вернер Техно Ворон? Хто він такий? Що він для вас зробив і чи він щось робить правильно чи неправильно? Якщо хочете в 200 людей це запитати одразу, щоб вам людей зразу 20-30 дали відповідь, то, будь ласка, зробіть це, а не пишіть те, чого ви не знаєте, в чому ви ноль. Так?
Моя робота і результати її в мене є перед носом. Постійно. В статистиці, в переглядах, в підписках. Я, наприклад, якщо якась хуйня, я не підписуюся. Я взагалі ставлю галку не рекомендувати цей канал. Я по цьому всьому бачу, що я все роблю правильно. І що моя робота допомагає більшості людей. Набагато переважній, дуже-дуже переважній більшості. І вся моя ця оплата – це задоволення від того, що я потім читаю коментарі вдячні, що я чимось допоміг людям вибрати і так далі. Розуміння питання вибору трактора є про все відео. Вибору навісного є про все відео. Для який тип землі об'єм, все про все відео є. Що ви з мене ще вимагаєте? Щоб я в кожному відео це постійно повторяв, а другі дебіли писали, типа, нахуй ти одне й те саме говориш. Тобто це одне другому суперечить. Будь ласка, списки відтворення, будь ласка, назви відео конкретні. Все, у вас є все готове. Я зробив для вас більше, ніж деякі з вас люди заслуговують. Так? Але зробив те, що вважав за свій обов'язок, за потрібне. Бо я багато був в яких ситуаціях і не було кому збоку підказати. Мені за те ніхто нічого не платить. Так? Те, що я в Ютубі маю за 2-3 місяці $100, ахуєнна це зарплата. Що зараз 4 тисячі гривень, і то не повних. Так? То я розпинаюся тут для того кожен день відео. Як ви думаєте? Як вам, блядь, хватає совісті ще щось піздіти? Я вам так скажу конкретно. Можете повідписуватися. Я взагалі всяких придурків, я з часом просто ще більше заїмся. У мене ще тепер Віталь модератор, я просто буду блокувати. Бо мені, наприклад, не хватило би духу і совісті людині, яка стільки виложує всього, написати якусь херню, якусь фігню просто. Не знаючи 95%, 99% не знаючи сенсу, в чому весь цей сенс. А коли я пояснюю, все одно не розумію, значить в них щось тут не в порядку. Це би, як то кажуть, мені би серце стало, я б не зміг би це зробити. Так що подумайте, чи є у вас совість. Бо якщо у вас її немає, то ми з вами кардинально різні люди. І мені з вами нема про що говорити, бо ми з вами на зовсім різному рівні. На жаль, ви набагато нижче за мене. А наразі добре, хлопці, думайте, що хочете, гадайте, що хочете. Я сказав все як на духу. Будьте всім здорові.